Слава Богу. Збуваються слова пророчі, родився цар, царів Месія та в світлі зоряної ночі. Чомусь не вся земля радіє, лиш пастухи прийшли до ясел, де Бог дитям у світ явився. Яка була ця мить прекрасна, і кожен з них йому вклонився. І мудреці прийшли зі Сходу. Марія, Йосип теж раділи, та все ж із Божого народу не всі цей прихід зрозуміли, не всі могли містити ясла, убогий хлів, просту родину. Хіба не в пишнім домі царським? Родитись треба цій дитині. Та Божі плани несумісні з людськими думками і словами. Його мета людині грішній відкрити неба вічну славу, щоб кожен бідний і багатий зумів прийти до Його Сина, і з рук Його спасіння взяти, і життям прославили Ісуса. Чи знав Отець про ті страждання? Голговський хрест, вінок терновий, отак він знав та без вагання дав сина сповнений любові до всіх людей свого творіння. О, це була велика жертва Христос, як паросток з насіння Зійшов у світі щоб померти, щоб ми могли до ран Христових серцями вбогими торкнутись і стати вже творінням новим, життям прославили Ісуса. Христос живий, Йому вклонитись, спіши без сумнівів, вагання в Твоєму серці народитись. Бажає він в цей час останній, бо вдруге немалим дитятком прийде Господь на грішну землю та згідно діл, щоб всім віддати, прийде він, як воглодар грізний. цей добрий час прийми Месію до свого серця наче в'ясла, нехай Твоя душа радіє. Йдучи у вічне Боже царство. Слава Богу.